За програмою Ізмаїльської міської ради на вулиці Придунайська проходить ремонт приватного будинку, пошкодженого дванадцятого жовтня поточного року внаслідок ворожої атаки. Роботи планують завершити до нового року. Місцева програма відновлення житла, пошкодженого внаслідок російської агресії, створена для відновлення домівок громадян. У пошкодженій багатоповерхівці вже встановлені вікна, вхідні та міжкімнатні двері. Які ще роботи проведені на даний момент, розповіла заступник Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева.
Ремонту, відновлення балконів квартир. Також зроблено ремонтні роботи покрівлі цієї будівлі. Що стосується багатоповерхівки, можу сказати, що ми виконали наше завдання за програмою.
У трьох приватних будинках були пошкоджені вікна, двері, покрівля. В одному з приватних будинків необхідно провести внутрішні роботи. Ізмаїльська міська рада провела відкриті торги, заключено договори з підрядником на виконання робіт. Наразі значна частина ремонтних робіт проведена в одному з приватних будинків. Це заміна всіх вікон, вхідних дверей у будівлі, а також у господарській споруді. Готові зовні стіни для нанесення штукатурки. Підготовлено дах для покриття металочерепицею. Сподіваємося, що погода дасть можливість провести ці роботи.
Ми вже теж проаналізували, що наступне, наступного тижня будуть сприятливі погодні умови, тому ми обов'язково закінчимо на слідуючому тижні роботи по одному приватному будинку. Переходимо до е, наступних двох, де були незначні пошкодження. Там ми будемо робити е, ремонт з відновлення покрівлі, вікон та дверей. Один із приватних будинків ми розподілили на два етапи.
Другий етап виконання внутрішніх робіт у будівлі вирішили відкласти на наступний рік, коли погода буде тепліша.
В цьому році ми виконуємо роботи з відновлення покрівлі, дверей, вікон, а в наступному році вже закінчимо внутрішні роботи.
Ще один приватний будинок майже повністю зруйнований. Місцева влада мешканців забезпечила проживанням. Будівля потребує повної відбудови з фундаменту.
Ми на прямому зв'язку з власником, щоб люди розуміли, що буде робитися і що планується. Наразі проводяться роботи з проєктування уже капітального ремонту, відновлення зруйнованого житла.
За міською програмою також ремонтують пошкоджені паркани. Один вже зроблено, ще два планують відновити в цьому році. Роботи, що заплановані до кінця цього року, будуть виконані, запевнила Катерина Татаринцева. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.